Так, друзі, е- сталася дуже інтересна історія. М, <laughs> Мені заблокували прямі трансляції на Ютубі. Е, Я не, з- не можу перезапустити пряму трансляцію, е, щоб завершити е, начати з вами справу. Я подав апеляцію. Коли вони її розглянуть, тоді і будуть нові стріми. Зараз мені стріми е, нема можливості як робити, тому вибачайте, друзі. На сьогодні все. А як тільки мені відновлять можливість прямих трансляцій, зустрінемося знову на тому ж місці. Е, Дуже всім дякую за сьогоднішні донати, хоч було доволі мало народу, але е, ми знову підзбирали гроші. І вже на наступному стрімі ми зробимо розіграш призів. На наступному стрімі ми зробимо е, з вами черговий е, нормальний прямий ефір, нормальну балачку, нормальний, е, скажімо так, м, нормальну таку зустріч. Тому о, набираємося терпіння. Дякую за розуміння. Вибачайте, що щось не так. Слава Україні, слава З С У.